Залетів до м'ясного перекупа, короче, на площадочку. Бодя, дай на чомусь поганяти.
Вибирай.
Що, на іксі буде?
Вибирай любу і дарю.
Чи ікса забирають? По чому ікс вийшов?
Ікса, якщо чесно. Ікс по ціні?
Походить по чому?
Не знаю, в районі тринадцяти. Самий низ ринку, ні?
Дивись, якщо я хочу купити машину, от до десяти тисяч, десять тисяч бюджет, що можеш предложити? От що ж зараз є? Покажи, быстро.
десять тисяч бюджет, дивись, Audi А три от это. Просто тут, поняв, у вас Mazda шестерка синя, Avensis дешевше, Mazda, ну коротше, тут даже до десятки, ну.
До десятки машини. Тобто, якщо хтось хоче собі взяти бричку, просто до роботи доїхати, без проблем. За, до десятки можна купити машину в тебе.
Та що тут даже до десятки? Ось дивись, Audi А чотири B шість, один дев'ять дизельок на автоматі, дві з половиною тисячі злотих на отдачу до кінця году оплати.
Піздець, тобто собі до Лодзі доїжджати нехуй делать.
А, <laughs> люди. Тут, кстати, буде контент у тебе на, на TikTok, якщо це відос виложиш. Коротше, приїхали чуваки, подивіться просто, ну, ціна дві з половиною тисячі злотих, ні? Вона тут десь підкрашена валіком, щоткою, ну, типа, видно по ній, що вона така, ні? По кузовні десь там підділана. Чувак питає, що з кузовом? Кажу, підкрашена, десь там притерта була, ну, типа, сам бачиш, і ціна, соответственно. Він каже, почув. Достає толщиномір і ходить, пробиває. І каже, вона крашена.
<laughs> Це валіком красла, і він ще міряє її.
Віриш, я чи вчора не їбанувся. Я мовчки
Ну це люди дивні. Чим дешевша машина, тим більше вони придиратися будуть.
комп'ютером почав її читати. Дві з половиною тисячі злотих, я так тупо роз... одвернувся і пішов. Він мені щось там питав, я, я тупо.
Самокат дороже стоїть, блядь.
Я не знаю, що, що з людей в голові на.
А це машина, яка на ходу з оплатами, та, та ще й на автоматі, не просто на ручки, а ще й на автоматі. Просто похімчистив собі та їздиш.
Я на ній, я на ній з'їздив в Германію, на море, там накатали в общій сумі дві з половиною тисячі кілометрів на одній машині.
Піздець, і люди ще щось вийобуються, що, блядь. Понятно, що вона так, з такими моментами, так вона дві тисячі злотих коштує.